Стормі Омартіан "Сила жінки, що молиться". Його моральні принципи. Справжнє обличчя людини відкривається тоді, коли вона впевнена, що за нею ніхто не спостерігає. Йдеться про моральні принципи, яких неможливо зрадити за жодних обставин, що б довкола не відбувалось. Це найвищий і незмінний рівень чесності, порядності й честі. Дотримуватись моральних принципів означає ставитись до людей так, як би ми хотіли, щоб вони ставились до нас. Слова морально цілісної людини завжди мають сенс. Вона не грається словами, щоб приховати свої справжні наміри. Її так завжди означає так, а її ні завжди ні. Бо що більше цього, те від лукавого. Матвія, 5 розділ, 37 вірш. Така людина не веде подвійну гру, щоб догодити комусь, адже її мета – догодити Богові, чинячи по правді. Можна мати великий авторитет у суспільстві, але бути повним ніщо в очах Бога. Луки, 16 розділ, 15 вірш. Моральна людина клянеться хоча би злому і не змінює. Вона завжди дотримує свого слова, навіть якщо сама постраждає від цього. Навіть у найнесприятливішій для себе ситуації вона без вагань триматиметься своїх переконань. Для неї правда понад усе, і ви можете покластись на її безумовну чесність. Хто ходить у непорочності, той ходитиме безпечно. Приповісті, 10 розділ, 9 вірш. Бо її моральні засади оберігають її, і вона перебуває перед лицем Божим. Я можу назвати свого чоловіка саме такою людиною, бо багато разів, опиняючись перед необхідністю зробити моральний вибір, він залишався вірний тому, що вважав істиною. І це часом коштувало йому досить дорого. Я завжди молилася, щоб він чинив праведно, не тому, що без моїх молитов він не зміг би так чинити, а тому, що ці молитви завжди були його підтримкою в тяжкі хвилини й допомагали гідно виходити з будь-яких ситуацій. Біблія говорить, праведник ходить у своїй непорочності, блаженні діти його по ньому. Приповісті, 20 розділ, 7 вірш.
Наші діти навіть не усвідомлюють цього, неодмінно отримають багату спадщину від свого батька, високі моральні принципи. Вони успадкують благословення, що приходить в цілісності його морального образу. Я завжди молюся й про те, щоб вони своєю чергою навчили своїх дітей берегти честь змалку. Моральна чистота народжується в серці. Щоб стати внутрішньо цілісною людиною, передусім потрібно цього бажати. Таке рішення може бути лише особистим і цілком добровільним. Проте ти можеш підтримувати чоловіка молитвою, допомагати йому протистояти атакам ворога, який хоче засліпити його, збити з дорогу і будь-якими засобами відвернути від прийняття цього рішення. Але навіть після того, як твій чоловік зробить правильний вибір, зло й надалі спокушатиме його, і тоді твої молитви стануть його щитом від сумнівів і вагань та дадуть сили йти шляхом правди навіть тоді, коли він буде наодинці з собою. Молитва. Господи, прошу Тебе, допоможи моєму чоловіку стати морально цілісною людиною, якою він має бути згідно з Твоїм повелінням. Дай йому сили завжди говорити так, коли слід сказати так, і ні, коли слід сказати ні. Допоможи йому відстояти свої переконання і не схилятися під тиском цього світу, не бути схожим на тих, хто завжди вчаться і ніколи не можуть дійти до пізнання правди. Нехай він наповниться духом істини, який зверне його до голосу мудрості і укріпить його на твоїх дорогах. Господи, допоможи йому стати людиною, що живе по правді. Допоможи йому завжди ходити в Твоєму дусі істини. Навчи його сміливо визнавати свої помилки, бо Ти сказав: коли кажемо, що не маємо гріха, обманюємо самих себе, і правди нема в нас. Коли визнаємо гріхи наші, то Він, будучи вірний і праведний, простить нам гріхи наші і очистить нас від усякої неправди. Захисти його від усякого обману і відхили його серце від усякої неправди. Нехай милість і правда не покидають його, обв'яжи ними шию його, напиши їх на таблиці серця його, щоб він знайшов милість і добру славу в очах Бога і людей. Молюсь в ім'я Ісуса Христа. Амінь.